Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
дев'ятнадцятого січня на Закарпатті мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман, слабка ожеледь. На дорогах ожеледиця. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі шість-одинадцять градусів морозу, вдень мінус сім, мінус два. В горах вночі подекуди до дев'ятнадцяти, нижче нуля, вдень до десяти морозу. В Ужгороді мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, слабка ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі тринадцять-одинадцять, вдень чотири-два морозу. У Великому Березному хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі місцями тринадцять-одинадцять морозу, вдень мінус десять, мінус вісім. В Перечині мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі десять вісім нижче нуля, вдень сім-п'ять морозу. В Міжгір'ї хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі місцями сімнадцять-п'ятнадцять градусів морозу, вдень одинадцять вісім. У Воловці хмарно без опадів. Температура повітря вночі мінус шістнадцять, мінус чотирнадцять, вдень мінус дванадцять, мінус вісім. У Мукачеві мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі мінус тринадцять, мінус одинадцять, вдень чотири-два морозу. У Сваляві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі сімнадцять-п'ятнадцять нижче нуля, вдень одинадцять вісім. У Тячеві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі мінус одинадцять, мінус вісім, вдень сім-п'ять морозу. Хуст хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до чотирнадцяти морозу, вдень до шести. У Виноградові мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі тринадцять-одинадцять нижче нуля, вдень чотири-два морозу. Берегово мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі мінус тринадцять, мінус десять, вдень шість-чотири нижче нуля. В Іршаві хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі мінус дев'ять, мінус сім, вдень мінус шість, мінус чотири. У Рахові хмарно без опадів, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі місцями від шістнадцяти до дванадцяти морозу, вдень від десяти до восьми нижче нуля.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.